Друзі, всім привіт! Давно не знімав свої відео, не викладував в YouTube на свою сторінку. Тому що кожен знає, яка зараз ситуація в даний момент, кожен займається своїми справами. Але вийшло так, що вийшло в мене віконечко свобідного часу і хочу відзняти відео ось про даний агрегат, культиватор просапний. Тут в мене є культиватор суцільного обробітку і плужок однокорпусний з передплужником. Всі агрегати в мене кам'янець-подільського виробника. І хочу розвіяти міф про кам'янець-подільського виробника, бо багато в коментах читаю, що Кам'янець-Подільський то є, ну, не хочу висловлюватися поганими словами, самі розумієте, як висловлюються про Кам'янець-Подільський, про Кам'янець-Подільські агрегати. А я хочу тепер розвіяти міф. Дотепер я сам считав, що ось цей культиватор просапний, ці колеса на ньому йдуть на втулках. Можливо, і йдуть на втулках інших виробників, польські, ще там які виробники, а Кам'янець-Подільський, я дотепер дивувався і думаю, як так втулки, скільки я користуюся даним агрегатом, як так втулки довго виходжують, тримаються, аж поки не прийшлося мені стикнутися з цим. В одному колесі з однієї сторони розсипався підшипник. І дивувався, думаю, ну як так довго працюю, довгий час, і якісь добрі втулки, що не розбиваються. А оказується, тут, в Кам'янець-Подільському, на колесі йдуть підшипнички. Ось я сфокусую, як видно, там 202 підшипники йдуть.
Замінив підшипничок, поклав на місце і от вам Кам'янець-Подільський виробник. Не на втулках колеса, а на підшипничках. Так же само, як і на цих всіх остальних. Теж культиватор сплошного обробітку, ступиця Жигулівська на підшипниках. І так же само плужок. Жигулівська ступиця на підшипниках. Про цей плужок відео в мене вже є на ньому, про нього вірніше. Хотів показати, бо багато запитували, як він по стерні. Цього року хотів показати, але, увы, не вийшло, не вийшло. Тому що земля суха, тверда, і цим плужком я не міг нічого зробити цього року. Плуг вискакує, не лізе в таку тверду, тяжку землю, як цього року. Земля, не знаю, з чим це пов'язано, але цей рік не тільки цей плужок, а всі плуги і з великих тракторів дуже важко лізли в землю. Ну, в основному я хотів показати, розвіяти міф про кам'янець-подільського виробника. Це не реклама виробнику, а дійсно то те, що вони виробляють. І матеріал відповідний, і відповідно ставляться до своїх агрегатів, щоб люди могли ним користуватися. Ось тут я протру зараз, де ти бачите, що ось фокусую, кому потрібно, що це Кам'янець-Подільський. Так же само і на плужку. Ну і так же само на суцільному культиватору обробітку.
Ну і відповідно ціни на них адекватні. Плюс знижка постійним клієнтам, хто в них бере дану продукцію. Але це стосується не магазинів, які продають цю продукцію, а іменно у виробника. Постійним клієнтам завжди нормальні знижки. Ще раз повторюю, що це не реклама даному виробнику, а тільки моя особиста думка про ці агрегати і про дану фірму. Ось таке відео коротеньке получилося. Так що я здивований, що ці колеса також не на втулках, а на підшипничках. Ну, все, всім до скорої зустрічі в наступних відео. Залишаємося людьми, допомагаємо один одному. І все буде Україна.